І я, Льоша, ми Daddy Smoke, а ось це Черкаси. Сьогодні в нашому новому епізоді будуть люди. Багато людей. Тому не втрачаємо ні хвилини, ми починаємо! Добрий день, добрий день, добрий день, добрий день, добрий день. О, привіт! В неї такі очі красиві.
A few moments later.
Добрий день, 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 добрий день. Не хочете? Не хочете.
Мир не такой уж солнечный и приветливый.
Доброго здоров'ячка, доброго здоров'ячка, доброго здоров'ячка, доброго здоров'ячка, доброго здоров'ячка, доброго здоров'ячка. Перепрошую. Вдалої дороги, вдалого дня. Ні, надо вдалого дня. Жах, жах, катастрофа.
2 hours later.
На 2 хвилинки кінець, добре? Спробуємо? Ой, прекрасно. Зараз ми будемо проводити ось маленьке соцопитування. Можете відповідати чесно, як бажаєте, або як схочете. Дивіться, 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 дивіться. Наскільки ви зараз голодні?
Не сильно.
Достатньо.
На 70%.
Трішки набагато.
Трішки набагато.
Ми поїли тільки що.
Я снідав.
Снідав.
Чудово.
Я вам заздрю. Ви подружки?
Да.
Вау. Ви більше любите поїсти чи людей?
Ну, взагалі поїсти, а вже потім і людей.
Поїсти.
Поїсти.
Людей не люблю.
Поїсти.
Поїсти. Я вас розумію.
Поїсти з людьми, якщо можна.
Ну, людей всіх люблю, а їсти потрібно.
Якби ми вам зараз віддали дану машину, кому б ви її подарували?
Батькам.
Батькам.
Ну, смотря що там.
А там?
Да. Батьку, не знаю, дідусю.
Напевно, татові.
Сусіду.
Сусід <laughs> бажає дуже.
Ну, я хочу його в закуми взяти.
А кому ви?
Батькам.
Батькам. Це дуже мило. Які страви ви б не радили спробувати?
Такі всі.
Овочі, може. Я їх не люблю. Овочі. Багато що нетрадиційного мені поки що не заходить.
Не подобається.
Молочна каша.
Молочна каша?
Да.
Молочна каша. Ви любите молочну кашу? Не любите.
<laughs> Ви не до тої людини звернулись, бо <laughs> я би не радила їсти м'ясо.
Полуфабрикат.
До речі, можливо, ви хотіли подумати, що це мангал, але насправді воно далеко не так.
Це не зовсім мангал.
Це на сьогодні найсучасніша розробка в світі. Це нова модель детектора брехні. Тому я вам можу запропонувати пройти маленький тест буквально на пару питань. І все-таки І дізнатися, і все-таки дізнатися, чи дійсно працює машина. Я буду задавати вам питання, і як ви відповісте, кладете, що це таке? Пальчик.
Пальчик.
Пальчик на екран і тримаєте.
Да.
Наше перше питання. Чи вмієте ви обманювати?
Так, всі люди вміють.
Можливо, да.
Да.
Так.
Я вважаю, що та, але я не люблю цього робити.
Да.
Думаю, да.
Кладіть пальчика і тримайте. Прошу, нажимайте.
Я боюсь.
Тримайте, тримайте. Тримаємо. Це правда! Це правда! Ви вмієте обманювати, серйозно?
Трошки є.
Це правда! А ви сказали що?
Що вмію?
Що Поверніться до камери. Ця людина каже завжди правду. Правда. Брехня! Ви не вмієте обманювати, ми знайшли цю людину. Ви не вмієте обманювати!
Ну, на даний час вже розучився, бо сповідався батюшки і каявся в цьому.
А до камери, якщо можна. А? Як вас звати?
Таня.
Таня. Наступне питання. Вас звати Таня?
Да.
Вас звати Таня?
Юля. Юля?
А вас звати Таня?
<laughs> Ні.
Ні? <laughs> Давайте спробуємо.
Микола.
Віталій.
Дарина.
Дарина.
Олександр.
Андрій.
Андрій, а вас?
Стас.
Стас.
Вас звати Олексій?
Ні.
А ну, попробуйте.
Можна не боятися.
Ну, не знаю.
І це... Ви нас обманули?
Можливо.
Капут! Це правда! Це правда. Ви знаєте, я...
Мене все-таки звати Таня.
<laughs> Правда.
Все-таки Віталій.
Все-таки... Це правда. Це правда. Це правда.
Можу показати документи.
Дякуючи за ваше терпіння, за вашу щирість, ми підготували вам анекдот. <clears throat> Як бабушка називає геїв? Ліниві голубці. Надоїло сидіти без грошей. Тому я приліг. Що робить робітник KFC ввечері? Жарить курочок. <laughs> Одного разу цигани пішли в ліс і розвели костер. На гроші.
Ха-ха-ха, смішно.
Ситуація в Арменії. Це секс по телефону? Да, брат. Все. <laughs> Дякую за щирість. Дякую вам велике.
Рада знайомству. Дякую.
Дуже-дуже. <laughs> До побачення. <laughs> Добре, був радий вас бачити. Дуже приємна людина.
Гарного дня.
Навзаєм.
Ху, слава Богу. Ось такий сьогоднішній епізод. Вдячний за вашу увагу, вдячний за ваші перегляди. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайк, додивлятися до кінця, якщо цікаво. З вами були Daddy Smoke. Бувайте!